Кішка ангел. У однієї господині пропала киця. Вона пішла ще вчора та не повернулась. А хто буде шкідників ловити? Сердилася жінка. Що я? Ех, хотіла втекти від мене. Ну, чекай, лиш мені на очі попадися, я тобі влаштую. А кішки вже давно не було. Вона стала ангелом у своєму кошачому світі через свої заслуги на житті земному. Прийшовши на хмаринці до Творця землі, вона попросила про один єдиний візит на землю. Бог добрий і не зміг відмовити, тому дав згоду. А господиня тим часом одяг вішала на дріт, як ледь не очманіла. Її кіт з крилами та ще й розмовляє. Та ну, це якийсь жарт, протерла з переляку жінка очі. Кішка підійшла ближче, привіталась і промовила. Я багато років допомагала вам, гріла ваші хворі ноги, ловила мишей, веселила вас, коли були негаразди, хотіла вам приносити лише щастя. Коли ваше радіо зламалось, я муркала вам, щоб не було скучно, а коли надокучали мухи, я сиділа біля вікна і лапкою ловила їх. Як не ставало дров у хаті, я гріла подушку вашу та ліжко, щоб вам не було холодно лягати. Я старалась всім вам догоджати, проте лише раз мене вгостили молочком, і коли не було взимку мишей, я голодувала. Та на вас не злилась, бо знала, що ви добра. То чому ви так зі мною вчинили? Зачинили мене в підвалі, мабуть, думали, що там буде багато мишей? Та я впіймала лише дві, більше їх там не було. Ви, напевно, навіть і не знаєте, що я там тому, що вже не нявкаю, а я просилась. Я пішла від вас, пішла на небо та попросила у Бога один візит на землю, щоб знову оживити своє тіло. І Бог дав мені ще одне життя. Моя зірочка знову почала світити. Ось там, біля місяця, бачите? Я знову на землі, говорила мило киця. На господині від цієї розмови геть не було лиця. Вона аж знепритомніла та впала. А коли підійшла, то почула, що хтось облизує її щоки. Це була її киця. Вона одразу схопилась і довго не могла зрозуміти, де поділись крила в кішки. А Всевишній спостерігав з неба та був впевнений, що цей повчальний сон господиню чогось навчить і забере егоїзм та скупість назавжди.